Привіт, мої хороші! Ну що, свята трішки пройшли. Вчора дуже погано себе почувала, писати було і ніколи, і не було взагалі бажання. У нас дуже сильний вітер. Я так розумію, що сьогодні в нас буде дощ. Так, хочу вам показати трішки своє подвір'я, бо сама вчора не виходила на вулицю. Цілий день там в хаті щось робила, посуду трішки помила, їсти приготувала. Так, ну, в общем, цілий день, можна сказати, валялась. Дивіться, у нас почала спіть черешня. Так. Теж її 2 дня не бачили, не виходили до неї. Вона вже почала червоніти. Далі, що я хотіла вам показати? Клубничка, дивлюсь, вже також є такі гарні. Правда, дивлюся по деяким рослинам, що вони трішки наче підморозило. О, можу вам показати свою картоплю. Вже трішки посходила, там є бурянець і вже, звичайно, є і жуки. Вон, дивіться. У мене тут небагато, 25 кущиків. Ось, пожалуйста. Друзі. Ой, я їх травити не буду. Не хочу я цієї хімії, а буду просто утром приходити, собирати в бутилочку, як в тому році, і будуть вони в мене плавати. Так, дивіться, вам отак покажу картоплю. Вона ще вилазить, я її дуже сапкою не бігаю, не сапаю, буде гарніше повилазить, потім прополю. Так, бачите, тут серединки ще взагалі нема взагалі. Щавлик, он, дивіться, який вже, я його теж не рвала, не різала. Я знаю, що він буде ще осінню цвісти, потім і наріжу. Зараз, поки хворію, бажання немає ні на що. Далі в мене тут малинка. Малинка та, що в нас росла, ми разом з будинком її купували. Ну, тобто вона вже росла, є та. Так, яблучка, дивіться, якісь навіть є. Ну, малинка в цьому році мама дала кущі якісь там, що 2 рази на рік дає врожай. Це кріп, той, що я сіяла, щось він тут такий малий, йому не нравиться, мабуть, місце це. Теж вишня лізе. Ну, то вже не страшно, все це прополю. Дуже маленький. Або зараз холодно, погода не дає, або сонечко, ну, в общем, хай лізе. Є той, що прошлый год, величенький. Так, зараз іду. У нас мало тут, дуже мало соток. Я сьогодні бачила таку полуничку. Так. Вже приємно, вже є на що подивитися.
Така малявочка. Ну, видно, трішки якісь вони попадали, ось є. Чи вона підмерзла, чи я не знаю, що це вітер такий, ну вітер я не думаю. Так. Ну, вітер сильний, дуже сильний. Зараз так ось є така чудна. Так, дивіться, ця китайська вишенька, яку я хвалила, бачите, все ж таки мороз її і в цьому році підзадів. Дивіться, які листочки. Як мені шкода, що ж це з цієї погоди в нас твориться? Ну, але є вишеньки, дивіться. О, гримить. Зараз треба стірку настирала, <laughs> треба знімати, бо на вулиці висить так. А ну. Бачите, вишеньки є, але трішки її все ж таки підморозило. Зараз підемо подивимось на наш персик. Да, бачите, багато гілочок. Ой, боже, боже, як же шкода, Вова, яке сонечко, дивіться, чудне. Червоне. А ну покажись, де ти є. Ховається. Ну, <laughs> наче бачу, що я за ним сліжу. Так, а ну не ховайся. Та що ти будеш казати, не можу. Це капець якийсь. Фокус не можу навести. О, а он десь поряд бачила тільки, що було звичайне сонечко. Так, а ось дивіться, звичайне. Оце таке червоне-червоне все полетіло. Так, дивіться, і ще крижовник, пам'ятаєте, який він був у нас гарний, який він був у нас зелений, і що з ним трапилось, я не знаю. Дивіться, він вже як осінь, наче на вулиці, пожовк. Мабуть, також підмерз. Є в нього ці ще ягідки його. Ну, в общем, тверденькі. В общем, вони все одно пропали. Був гарний цвіт, він рано цвів. Бачите, ну, прийшла йому біда. Дуже шкода. Це вже другий рік, що він так пропадає. Рано, мабуть, вони розпускаються і мороз потім все морозить. Якось так.
Так, а це у нас в дворі такі колокольчики відкриваються вже. Є вони з іншого боку, їх там дуже багато, так, сюди. Отакі гарнюсінькі. Я дякую вам за перегляд, за те, що ви підписані, за ваші лайки, коментарі. І, будь ласка, якщо вам щось цікаве, хочете дізнатися про мене та мою родину, як ми живемо, де ми живемо, чим ми займаємося, що ми робимо, пишіть в коментарях, цікавтесь, я вам обов'язково відповім. Дуже вам вдячна за те, що ви в мене є. В мене є 6 тисяч підписників, це вже, знаєте, це щось. Дякую вам, гарного вам дня та мирного неба.